І, звісно, нас дуже часто турбує питання, як же ж підготувати дитину до перебування в укриття. Да, і, звісно, ми говоримо в першу чергу про підготовку. Да, дуже важливо, щоб ви розуміли, з чим ви маєте справу. Тому обов'язково уточніть всю необхідну інформацію про укриття. Якщо є змога, спустіться туди і перевірте, які там умови, чи є там можливість обігріву, чи є там мережа, чи дитина зможе вам зателефонувати, чи є там додаткові джерела живлення, запаси їжі, води, чи є, можливо, там аптечка, що в ній є, да, тому що, наприклад, якщо там хороша аптечка, то вам не треба ще брати там гору ліку, <laughs> гору ліків з собою, щоб дитина ходила з нею в школу. Да, ви можете вже цей пункт трошки опустити. Якщо дитина ходить вже в школу самостійно, обов'язково дізнайтеся та розкажіть дитині, де є найближче укриття по маршруту, тому що може бути таке, що повітряна тривога застане дитину в дорозі. Дитина повинна розуміти, де вона може сховатися, в яке укриття піти. Дуже важливий момент, який теж я часто наголошую на прийомі. Звісно, що ми живемо в дуже нелегкий час, тому ми повинні бути готові. Тому, якщо ви до сих пір не зробили інформаційну картку для вашої дитини, потрібно зробити. Тобто це має бути маленький папірець або якась візитка, де буде вказано прізвище, ім'я дитини, батьків, контакти батьків і, звісно, там важлива медична інформація, яка може бути. Ось такі інформаційні картки обов'язково мають бути в рюкзачку, в карманчиках верхнього одягу, для того, щоб, якщо, не дай Бог, дитина загубиться, станеться якась непередбачена ситуація, щоб рятувальники могли зорієнтуватися, що це за дитина, і швидко зателефонувати родичам, щоб дитина також не була там сама, бо часто діти не можуть пояснити, тим більше в третій ситуації, там своє прізвище, ім'я, як звати батьків і так далі. Я думаю, що не всі діти знають наші мобільні номера. І ось така інформаційна картка – це буде точна гарантія того, що в разі чогось там, не дай Бог, поганого, вам відразу телефонують, і ви будете знати, ви зможете швиденько приїхати до вашої дитини. Тому обов'язково подбайте про цей пункт. Що ж взяти з собою? Да? Дуже багато було питань, коли ми готувалися до цього ефіру, саме по складу тривожного рюкзачка, цієї тривожної валізки для діток. Відразу хочу попросити вас, не треба нам збирати <laughs> ось такий рюкзак, з яким дитина не зможе ходити, тому що і так діткам нелегко. Тому подбайте, щоб в цьому тривожному рюкзачку була якась маленька іграшка, у вас талісман. Та особливо, якщо дітки маленькі. Ця іграшка – такий маленький символ а, вашої любові та вашої близькості. Дитинка зможе її обняти, тримати в ручках, коли їй тривожно. Ви можете пояснити, що мене немає поруч, але мій друг, ось цей ведмедик, він завжди з тобою. І він як телефон, він передає тобі мою любов. Якщо ти хвилюєшся, просто візьми його в ручки і обійми. Тобі відразу стане легше. Так, ось ця от така іграшка-талісман дуже важлива насправді для і адаптації, і спокою дитини.
Для старших діток, звісно, це може бути телефон і навушники. І дійсно, навушники і улюблена музика нас дуже рятувала на початку війни, коли були масовані обстріли в багатьох містах, і дітям було страшно їх чути. То ось навушники, дійсно, це буде паличка-виручалочка. Іграшка-ліхтарик. Це може бути щось маленьке, це не обов'язково прям ліхтар, але щось, що світиться. Для чого це потрібно? Може бути така ситуація, коли вимикається світло. І має бути певний час, доки там включать якесь резервне живлення і так далі. І навіть маленький ліхтарик, маленький різнокольоровий там жучок-павучок, який дитина відразу може включити, воно вже подарує дитині відчуття спокою та захищеності. Це набагато краще бути, ніж бути в тем-, в темряві. Якщо є змога, можна покласти змінний одяг, це точно не буде зайвим, але саме головне – це улюблені снеки. Пам'ятаємо, найкраще нас заспокоює – це смачна їжа. Е, також ми не знаємо, наскільки може затягнутися тривога. Ви знаєте, що в більшості садочків і школах заборонено забирати дитину під час повітряної тривоги. Відповідно, улюблені снеки там точно мають бути, як і бутильована водичка. Е, те, про що ми говорили, це антисептик та серветки, це такі базові, е, базові, м, речі для нашої гігієни. Звичайно, що якщо там є можливість там помити руки, є там туалет, є вода, знову ж таки, можна цим знехтувати, але точно зайвим не буде. Аптечка обов'язково з необхідними ліками та копія документів, та, як правило, свідоцтво про народження. Якщо ми говоримо про аптечку в укриття, насправді вона не має бути якась громоздка. Вам не треба туди класти все, що у вас є вдома, але базовий набір має бути. В першу чергу це жарознижуючі засоби, це ібупрофен і парацетамол. Нагадую, що діткам інших засобів, окрім, окрім ібупрофену та парацетамолу, ми не даємо, тому що вони небезпечні. А, сольовий розчин, ми говорили про те, що може бути відчуття дискомфорту, сухості. Якщо є сольовий розчин, це досить гарно допоможе комфортно перебувати в укритті. Антисептик, повторююсь, це дуже важлива річ. Ну і, звісно, пластир та бинт. А, фактично для більшості, м, ну, здорових дітей без якихось хронічних хвороб цим можна обмежитись, але є діти, в яких є хворічні захворювання або певні схильності. Знову ж таки, ми з вами говорили про алергічні захворювання, то, звісно, ті ліки, які дитина має приймати. Це, наприклад, антигістамінні, ліки від астми, існо-, інсулін, якісь протиаритмічні засоби, якщо в дитини якась там вада серця і так далі. Все це має бути обов'язково в аптечці з розрахунком хоча б на два-три дні. Знову ж таки, е, на щастя, зараз короги, е, тривоги не дуже тривалі, але ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що саме буде відбуватися. Так, на жаль, ми не знаємо майбутнього, що тут сказати. Тому, е, обов'язково, е, хай краще не знадобиться, але запас хоча б на дві доби обов'язково має бути сформований, якщо якісь ліки, які життєво необхідні для дитини. Ну і, звісно, в підготовці до перебування в укритті не так важливі речі, як психоемоційна підготовка.
Тому що те, з чим частіше дітки стикаються, це стрес, це тривога, це хвилювання. І, звісно, якщо ви бачите діток старшої школи, да, там, які ходять вже там в третій, в п'ятий клас і так далі, вони нібито щасливо вибігають, всі дружно йдуть в укриття, жартують і так далі. Ви можете навіть не думати про те, що є якийсь дискомфорт чи якась тривога, але повірте, це досить тривожний стан, і навіть якщо діти це не показують, і здається, що вони там веселяться, внутрішня тривога в них може бути, і це буде породжувати досить багато проблем. Тому обов'язково, якщо ви бачите, дітки вже ходять, ну, досить тривало в школу і в садочки, якщо ви бачите, що якимось чином їхній стан емоційний змінюється, вони стають якісь закритіші, з'являються якісь, можливо, там, ну, такі тривожні симптоми, як е, нав'язливі звички, типу там, починають гризти нігти, там, рвати волосся, з'являється якийсь тик, заїкання і так далі. Це може бути ось ця тривога, яка не пропрацьована, яка накопичується. Тому обов'язково піклуйтеся про їхній емоційний стан. І, звісно, дитина повинна знати, в першу чергу, де знаходиться укриття. Це таке саме головне. Далі, чому вона повинна туди спускатися? Як довго вона може там знаходитись? Так, ми маємо попередити дитину, що може бути така ситуація, що там треба бути, треба бути там кілька годин, але ти не хвилюйся, ми будемо поруч, як тільки можна буде виходити з укриття, ми відразу приїдемо. І обов'язково повідомте дитину про варіанти зв'язків з батьками, так, чи, можливо, там можна зателефонувати, чи підійти до виховательки, вихователька зателефонує. Тобто дитина повинна знати, що вона не одна, і навіть в такій стресовій ситуації батьки поруч і швидко зможуть їй надати там допомогу, приїхати і так далі.